Ну що, сьогодні ми з вами поговоримо про мовний бар'єр. Можливо, я вас дивую, але мовний бар'єр ніяк не пов'язаний з тим, скільки книжок ви прочитали англійською або скільки підручників ви вже вивчили. Хтось знає лише п'ятдесят слів, легко перестрибує через той бар'єр і жваво спілкується на пальцях. А хтось знає тисячі слів, граматику і мовчить як. Рішення цієї проблеми є. Це практикум «Здолай бар'єр». На цьому практикумі ми не будемо вчити нову складну граматику. Ми будемо вчитися говорити. Говорити впевнено та спокійно. А якщо вас лякає сама думка, ой, мені там прийдеться говорити, то вам сто відсотків треба на цей практикум, тому що ви вчите англійську для того, щоб спілкуватися, щоб розмовляти, а не для того, щоб боятися. Чи навпаки?